Друзі, вітаємо вас у нашому прямому ефірі. Мене звуть Анна, я маркетолог мережі Grand Textile, зі мною Дар'я, контент-менеджер. Сьогоднішній наш ефір присвячений тканині віскоза. Це тканина, яка має у своєму складі деревину, яка обробляється хімічним способом, і завдяки декільком операціям з подрібнення цієї сировини, з замочування у хімічному розчині, отримують волокно віскозу, яку потім прочавлюють скрізь тонкі філери і отримують нитки, з яких потім або в'яжуть і отримують трикотаж віскозний, або ткуть тканину. Віскоза дуже гарна тканина, вона дуже гігроскопічна, тобто вона відводить вологу, вам не спекотно у такій тканині. З недоліків можна сказати, що її недолік – це вона мнеться, тобто за такою тканиною треба догляд, і вона також може сідати. Так що, коли ви будете купувати тканину, обов'язково зробіть ПТО, попріть її або пропарте її з праскою для того, щоб вона сіла, і потім вже, коли ви пошиєте цей виріб, вона не сіла у вас у виробі. Тож, давайте подивимось, що у нас є з віскозою. Ми почнемо з позиції штапель. Він називається BABOOS, і майже завжди віскоза – це склад штапелю. Склад віскози 80%, нейлон 20%, 150 см ширина і щільність 130 грам на метр квадратний. Коштує вона 180 гривень. Давайте подивимось, яку вона має фактуру. Вона ось такі смужечки має. Дуже цікава фактура. Не прозора, не світиться. Дуже приємна до тіла. Мнеться, тому що натуральний склад. І має безліч гарних, яскравих і пастельних кольорів. Ось так виглядає зі зворотнього боку. Чудовий такий колір зеленого яблучка, дуже актуальний цього літа. Зелений, світлі пастельні кольори, такі як телесний або какао, білі різні, подивіться, і більш білий, і молочно-синій такий, і трошечки такий, як слонова кістка, бежевий також дуже гарний колір, різні бежеві відтінки. Красивий дуже теракот або такий цегляний колір. Фіолетово-лілові, рожеві кольори дуже привабливі. Фуксія яскрава, червоний, рожевий, блідорожевий також зараз у трендах.
Зі штапелю виходять дуже гарні сукні довгі, летючі, або штани у стилі палаццо, дуже приємна вона до тіла. І коли ви будете йти, вона буде за вами летіти, ця сукня буде дуже приваблива. Зелені дуже гарні, і подивіться, скільки зелених відтінків. І більш ізумрудний, і з хакі, і оливочка, і такі, як ще називають того, шафран. Дуже-дуже багато зелених різних відтінків. Дуже гарні сині, блакитні кольори також. Яскраво синій, такий, як електрик його ще називають, або королевський синій. Більш темні, такі, як петроль, сіро-блакитні. Дуже насичений фіолетовий колір. Ну і, звісно, чорний. Чорний класика. Тож ви можете шити щось однотонне або поєднувати різні кольори, відтінки, як підкаже вам ваша фантазія. Давайте далі подивимось. Дуже відомий для багатьох звичайний штапель однотонний. Артикул 202, 100% віскози у складі, ширина, зверніть увагу, трошечки вужча, 140 см, і щільність 125 грам на метр квадратний. Ціна 130 гривень. Давайте якісь подивимось. Безліч, безліч кольорів. Класичний такий однотонний штапель. Ось який гарний цей, такий як розбавлений Тіфані колір. Має таку фактурку, як діагональка така. Він мнеться. Ну, світлі кольори трошечки світяться, але не дуже. Давайте подивимось, які є в нього кольори. Чорний, зелений такий оливка. Дуже гарний, дуже яскравий такий колір морської хвилі. Також рожеві є різні, більш світлі, більш темні, припилені, такі троянда антична, цегляний, дуже яскравий, гарний колір. Жовтих кольорів дуже багато. Зараз модно жовтий колір сливочного масла вершкового. Також є бежево какао таке, розбавлене з молоком або лате, білий, білий молочний.
Зелений шалфей і також дуже гарний, подивіться, який він яскравий, цей зелений, яскравий такий ізумрудний смарагдовий колір. Цей колір також дуже модний цього сезону. І він універсальний, він пасує як і брюнеткам, так і блондинкам. Сині дуже гарні кольори. А також декілька кольорів у помаранчево-червоних тонах. І лосось, і абрикос, і такий червоно-насичений, і, можна сказати, як сицилійський апельсин. Дуже-дуже багато і дуже всі яскраві. Далі покажемо вам ще один штапель. Він називається штапель стрейч однотонний, і його артикул 454. Віскоза 98%, 2% еластану. Ширина в нього також 140 см і щільність 150 грам на метр квадратний. Коштує 180 гривень. Він по відчуттю дуже такий, знаєте, як шовк. До речі, віскози саме тому і почали розробляти, щоб спростити життя нашим жінкам і зробити аналог шовку, тому що натуральний шовк був дуже коштовний. Ось світлі кольори трошечки світляться. По відчуттю дуже-дуже приємний, такий м'якусінький, ніжний. І також дуже багато кольорів, як і пастельних, так і більш яскравих. Також зелений ізумрудний, такий дуже гарний, червоний, а ось цей рожевий, який я вам показувала. Зелені також у декількох варіаціях. Колір морської хвилі, фіолетовий. І дивіться, скільки далі ми зараз покажемо блакитно-сірих. Різні-різні відтінки. Більш блакитні, більш сірі, деякі з зеленим таким підтоном. Дуже багато. Далі зелені також, такі як хакі, зелене яблучко, жовтий модний цього сезону, ну, сірий, звичайно. І дивіться, як гарно сірий поєднується з жовтим. Вони поряд лежать, дуже гарне поєднання. І також жовтий з цим зеленим таким кольором моху також дуже гарно поєднується. Червоний дуже гарний, дивіться, скільки його багато. Тож, дівчата, купуйте собі на сукню кольору пристрасті. Сірі дуже гарні, сірі блакитні, сірі темно-сірі, бежеві кольори.
Бордовий також у трендах, особливо на зиму буде модний цей колір, але влітку також. І яскраві сині, бірюзові відтінки. Ну і також зелені представлені. Угу. Так, і на кінці бачимо такі гарні-гарні кольори фуксія, фіолетовий такий фуксія. Далі. Артикул штапель Charlie однотонний, 100% віскоза, ширина 140 також і щільність 120 грам на метр квадратний. Його ціна 90 гривень. Він також дуже приємний для тіла, але не такий шовковистий. Давайте спробуємо піймати сонечко, покажемо вам його фактуру. Дуже гарний бусковий колір. Він трошки сірий передається. Дуже гарний. І також поряд з ним дуже гарний фіолетовий. Зелені, синій ще є колір у цьому артикулі. Рожевий дуже гарний, фуксія така. І гарні такі бежеві. Давайте далі подивимось, що ми можемо вам ще показати. У нас є ще один артикул, який називається штапель TWILL. У нього у складі артикул 771, у складі віскоза 100%, ширина 140 см, щільність 185 грам на метр квадратний і ціна 190 гривень. Давайте зараз подивимось якийсь, мабуть, цей білий, і подивимось. Він не дуже прозорий, можна навіть сказати, що не прозорий. Такий щільний по відчуттю, приємний, але не такий шовковистий. Ну, також, звісно, мнеться.
Дуже гарний. Бачимо ось такий білий, жовтий дуже гарний, бордовий або марсала. І декілька схожих друг на друга сіро-лілових відтінків. Більш лілові, більш фіолетові. Поряд колір морської хвилі, такий як Тіфані, темний, коричнево-гірчичні, чорний та сіро-блакитний. І дивіться, декілька жовтих, модних цього літа відтінку. Якщо ви полюбляєте жовтий колір, то тут є з чого вибрати, тому що представлено багато різних відтінків. І далі покажемо вам ще, це не всі ще кольори його. Ось тут ми також бачимо, так, це в нас він, так, бачимо білий колір, такий сіро-блакитний, колір хакі. Сірий такий доволі цікавий, він із якимось фіолетовим підтоном, із таким не просто сірий. Дуже гарні такі кольори бежеві, кольори кави. Далі рожеві, один припилений і два яскравих. Один як яскрава фуксія, а другий темно-рожевий. Дуже яскраві гарні кольори. Колір цегли і такий пісочний, або можна назвати його кемел, скоріше пісочний. Дуже гарний червоний, він такий, як червоний апельсин, тобто він такий не зовсім червоний, алий такий колір. Дуже гарний сірий, як жемчужний, він аж трошки світиться. Дуже гарний такий коричневий, як шоколад, але не зовсім шоколад, більш червоний, ну, дуже гарний. І поряд з ним такі також лілово-коричневі, такі кавові відтінки. Відтінків багато, всі дуже яскраві, дуже цікаві. Ми показали вам зараз тканини, які називаються штапель і у складі яких в основному є віскоза. Роздивляйтеся, приходьте к нам, замовляйте, будемо раді вас проконсультувати. Будемо раді також, якщо ви будете ділитися з нами вашими виробами, що у вас вийшло, нам буде дуже цікаво. Дякую всім за увагу і чекаємо вас на наступний ефір у наступну п'ятницю. До побачення!